Мир вам, дорогоцінні! Ми сьогодні з вами живемо в такий непростий час. У нас в Україні йде страшна війна, вибухи, шахеди, повітряні тривоги. І знаєте, сьогодні є така дуже велика проблема віруючих людей. Люди сьогодні не знають істини, вони не читають Біблію, не слухають Слово Боже, а вони сьогодні, люди, дивляться Марвелів, фільми, серіали. І коли вони це дивляться, у них така реакція: «Вау, це просто фантастика!» Але ви знаєте, що це все взято із Біблії. Просто люди щось додали своє, і це вже виходить не реальність, а ілюзія. Але на каналах моїх пасторів Салтаненко мої пастори говорять про Давида і Голіафа, про книги Еноха, про Ноя. І це є реальність. Тому, улюблені, давайте будемо разом вивчати Біблію. Напишіть мені. Амінь.